Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Дітки, давайте допоможемо нашій ляльці зібратись на прогулянку. Пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, зима, тому потрібно одягатися тепло. Що спочатку одягнемо? Колготи чи шкарпетки? Спочатку колготи, а потім шкарпетки. Що далі? Штани чи шорти? Штани, правильно. Футболку чи кофту? Ну, звісно, кофту. Капелюх чи шапку? Шапку. Далі куртку, шарф, рукавиці. Ну, а що ж ми взуємо ляльку? Кеди чи теплі чобітки? Звісно, чобітки. У маленької Оленки дуже гарні чобітки. Чобітки ми їй вдягли і гуляти в них пішли.
А тепер ми з вами прикрасимо чобітки для Оленки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Приготували одну ручку. Оцей пальчик мій дідусь. Розминаємо пальчик. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик мама. Ось цей пальчик я, ось така моя сім'я. А тепер другу ручку. Ось цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик баба. Ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мама. Оцей пальчик я, ось така моя сім'я. А тепер приступаємо до роботи. Для цього нам потрібна фарба жовтого і червоного кольору, пензлик і ватні палички. Беремо пензлик, намочили його у водичку А тепер у фарбу. Однією ручкою підтримуємо наш аркуш паперу, щоб він не рухався. І проводимо ось такі смужечки. Ось. Ось такі. Якщо фарби не вистачає, то ще вмочили. І другий чобіток. Так. Ось так. Так, а тепер вимили наш пензлик і беремо ватні палочки. Трішечки смочили у водичку і у жовту фарбу. І ставимо ось такі крапочки. Ось такі. Крапочки ми ставимо між смужечками. Ось такі гарні в нас виходять черевички. Ось такі чобітки в нас вийшли. Вам сподобалось? А тепер ви розфарбуйте чобітки, а ми чекаємо на ваші роботи.